Обслуговую територію Михайло-Лукашівської громади, Павлівської, а також зони активних бойових дій.
Ти мені подариш.
Пам'ятаю, коли в них день народження, кого як звуть. Я до них відношусь дуже відкрито і з чистою душею. Діти це дуже відчувають. Дуже це пропускаю скрізь себе.
От так, молодець.
Це не просто робота, це частина мого життя. Обслуговую територію Михайло-Лукашівської громади, Павлівської, а також зони активних бойових дій, це Комишуваської та Таврійської громади. Це ті громади, де я буваю регулярно, де я проводжу рейди і співпрацюю з службою у справах дітей, соціальними службами і безпосередньо з сім'ями, які опинились у складних життєвих обставинах.
Класно. Да? Так що ми будемо общатися?
Ми виїжджаємо на виїзди в нічний час, в вихідні дні. Взагалі обслуговуємо всі виїзди, де пов'язані з неповнолітніми. У нас за один день може ставатися дуже багато різного. Я називаю свою роботу такий як багатосерійний серіал, і коли ти не знаєш, що буде наступного робочого дня. Це дуже емоційно, я дуже це пропускаю скрізь себе, і для мене моя робота – це, це не просто робота, це частина мого життя.
Давай, красотка.
Давай.
Давай руку. Руку. Давай руку, руку мені. Оп. Давай.
Є для вас такі подаруночки, щоб оберігали ваш спокійний сон, так якщо ви їдете вже в більш безпечне місце.
Кожна ситуація е, залишається в мене в пам'яті, тому що це діти, це врятоване життя, це е, майбутнє цих маленьких оченят, які, з якими ти стикаєшся. І тому дуже багато таких ситуацій, про які можна годинами розповідати. Коли я їду на територію обслуговування саме зони активних бойових дій, то завжди під час рейду, це спільно з поліцейським офіцером громади, спільно з службою у справах дітей, я з цими сім'ями проговорюю і говорю про те, що в них є можливість евакуюватися. І ми, як працівники поліції, можемо допомогти. Ще до початку примусової евакуації ми з моїх територій обслуговування, напевно, евакуювали десь до десяти сімей. А з листопада місяця почалася в селі Юрківка Таврійської громади примусова евакуація сімей з дітьми. Взагалі в цьому селі проживали тридцять чотири родини з там, де є діти, це і багатодітні родини, і також ті, які я працювала з ними, сім'ї, які опинилися у складних життєвих обставинах. То, напевно, за цю евакуацію, яка тривала місяць, ми евакуювали близько п'ятнадцяти родин. Були такі сім'ї, які категорично відмовлялися від того, що потрібно виїжджати. Ми приїздили до них неодноразово, і, і все ж таки нам вдалося їх вмовити, що їм потрібно виїжджати. І тому що це вже йде примусова евакуація, і діти не можуть жити в таких умовах. Після евакуації дуже часто на лінію сто два надходять саме такий зворотній зв'язок з подякою про те, що а, дякуємо, там, що ви допомогли нам виїхати з тієї території, що ви вмовили, що, ти, що ви навели аргументи для того, щоб ми змогли виїхати. Коли почалася примусова евакуація з села Юрківки, то там вже були F P V-дрони. І все частіше і частіше були випадки, коли а, були прильоти. І саме під час однієї з такої евакуації, коли вже в нас в машинах броньованих були декілька сімей з дітьми, один з колег помітив, що а, до нас летить F P V-дрон.
На оптоволокне.
Вон за дверями. Быстро в школу. Быстро в школу. Отходим.
Ці сім'ї дуже швидко зреагували. В той момент діти підійшли, яких я обняла, пригорнула до себе і сказала, що все буде добре.
Присіли. Всі заспокойтесь.
Після того, як дрон був збитий,
Все, все, все.
ми змогли до кінця провести евакуацію, сім'ї вивести в безпечне місце. Одразу після того, як виїхав автомобіль саме з сім'ями, то був приліт молнії. Тобто ми розуміємо, що за нами слідкували, що стежили і хотіли Все-таки, щоб було щось недобре. Діти – це така вразлива дуже категорія населення, які не можуть самі себе захистити. Саме з ними мені завжди хотілося працювати і їм допомагати. Так як я дуже часто з ними працюю і буваю в них систематично, я пам'ятаю, коли в них день народження, кого як звуть. І саме приємне, що вони до тебе ставляться також. І також мене зустрічають дуже привітно. Бувають різні моменти, бувають і негативні. Але ж бувають, коли ти заходиш у двір, а до тебе біжить дитина, обіймає тебе і говорить про те, що «а я чекала, щоб ви приїхали, я підготувала, там, я для вас сплела якийсь браслетик на ручку, або підготувала малюнок». І ну, мені це дуже приємно. Я в той момент розумію, що, напевно, я роблю все так, як повинна. Ці всі поробки я зберігаю, вони знаходяться в моєму робочому кабінеті. Це якісь такі позитивні потім емоції і завжди нагадують тобі, що саме ти працюєш з дітьми. Скоро новорічні свята, плануємо поїхати і привітати дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах, у яких під час воєнного стану були загиблі батьки, щоб ці діти посміхалися і розуміли, що в них є підтримка.
Такий подаруночок тобі.
І комочки.